Усім привіт! Минулого тижня відео не вийшло. Головна причина те, що я нічого не зв'язала, ну і ще там було дуже багато всяких причин мого нев'язання. Але я все ж таки щось пробувала в'язати. Моя задумка була зв'язати бурячок, але я почала з листочків, і це був перший листочок. Він вийшов трошки завеликий. Це вже другий варіант. Але все ж таки він мені теж трошки великий. Може, зменшу, ну там буквально там на 3 петлі, ну, може, на 4, отакий, трошки менше все-таки хочу зв'язати. Ну, коли я зв'яжу, то вже будемо в'язати. А цього тижня хочу вже все наздоганяти і зв'язала от такий от маленький огірочок. Сьогодні будемо в'язати огірочок. Так, тож, зелена ниточка, джинс, гачок 2. І починаємо. Так, кільце амігурумі. Слідкуємо за тим, щоб взяти робочу ниточку, а не хвостик. І обв'язуємо наше кільце амігурумі. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, у нас тут є. Кінчиком стягуємо. Я закріплю цей кінчик нитки, хоч ми його ще зараз будемо використовувати. Так, позначаємо початок ряду. Так, хвостик я буду ховати під перший ряд, закріплювати. Далі у нас буде 6 прибавок, в кожну петлю по 2 петлі.
Одна прибавка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Так, кінчик отут, оцей хвостик залишаємо, а в'яжемо третій ряд. Так, один стовпчик, збільшення, один стовпчик і збільшення. І так в'яжемо до кінця ряду. Так, зараз ми починаємо новий ряд і починаємо його з прибавки, збільшення, 2 стовпчики. Збільшення 2 стовпчики, так повторюємо до кінця ряду. Так, зараз ми будемо робити хвостик. Це в нас лицевий бік, і ми із виворітного будемо досягати наш хвостик. Так, тут ми його досягнули. Далі ми його закріпимо. Ось беру отак ніби петлю, протягуємо і пров'язуємо 4, 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Так, достатньо. Ну, можна 6. 6. І тепер з'єднувальні стовпчики робимо раз. У другу від гачка з'єднувальні стовпчики. 2, 2, 3, 4, 5, ну, тут ще можна останній, 6, і просто витягуємо ниточку. Зараз ми цю ниточку сховаємо в серединку на виворіт. Ось наш хвостик. А ось тут у нас на вивороті, отут така петелька ніби утворилася, ниточка. За цю ниточку ми просто так само закріплюємо хвостик. Все, ось такий у нас гарний хвостик вийшов. Так, далі в'яжемо далі. Зараз ми будемо в'язати ці пуперчики, <laughs> напевно, шишечки. Будемо в'язати шишечки. Отже, три стовпчики. Раз, два, три. А в четвертий ми будемо в'язати шишечку. Робимо накид, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Ще один накид. І знову пров'язуємо цей накид. Тепер у нас два стовпчики з накидом на гачку є, і ми пров'язуємо їх разом. Всі три петельки, які в нас були, пров'язуємо разом. І далі знову в'яжемо три стовпчики. Раз, два, три. І знову у четверту так само в'яжемо ось цю шишечку. Два стовпчики з накидом з однією вершиною. Це у нас буде така шишечка, і так утворяться наші пухирці, пуперці. <laughs> Треба загуглити, як правильно. Так.
І так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Я дов'язала до кінця ряд. Зараз ми будемо в'язати два ряди без змін, 24 стовпчики, два ряди. І отут, якщо ми доходимо до цих пухирців, їх треба трошки так як справити. Ну, оцей гарно так назовні ніби випирає. І ось цей випирає. От. Отут він уже такий не дуже помітний, то треба йому допомогти і так гачком ніби попід низ, от, отак поправити, його буде краще видно. Отак відразу, поки в'яжемо. І вони отакі всі будуть помітні. Отже, 24 стовпчики, 2 ряди. Так, я пров'язала тут 2 ряди. І зараз буде знову ряд із шишечками. 3 стовпчики, шишечка. 3 стовпчики, шишечка. І так, нам треба буде пров'язати ось тут цей ряд ми пров'язали, 2 стовпчики, шишечка. Ще один ряд із шишечками, потім 2 стовпчики без змін, ще один ряд із шишечками. І от коли в нас буде вже 3 шишечки, тоді зустрінемося. Так, ми догачкували ряд, догачкували. Так, отут у нас вже є 3 пухирці. Раз, два і три. І зараз ми почнемо зменшувати наш огірочок. Так, в'яжемо один стовпчик. Один стовпчик зменшення. Зменшення. І далі в'яжемо 10 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9 і 10. Далі зменшення. Так, даємо зменшення. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і 9. Так, поправимо тут пухирець, бо щось його не дуже видно. Так, є. Так. Так, продовжуємо. 4 стовпчики. 1, 2. Так, 1, 2, 3, 4. І зменшення. Далі пров'язуємо 9 стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, 9. Зменшення. Зменшення і залишаються раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Так, зараз у нас буде ряд із пухирцями і тут треба в'язати навпроти пухирців, бо буде різна кількість петель. Так, тут ми маємо 1, 2, шишечка. Так, шишечка є. Є шишечка. Так, далі знову в'яжемо 1, 2. І в третю петлю в'яжемо шишечку. Так. Так. Так, так, так. Тут ми пров'язуємо 3 стовпчики. Раз, два, три. І вже в четвертю буде шишечка. Так, далі пров'язуємо знову 2 стовпчики і шишечку. Два і шишечка. Що це? Не фокусує сьогодні камера. На дворі похмуро. Так, знову два стовпчики. Раз, два і шишечка. І ось тут у нас раз, два, три і в четверту шишечка. Так, і тут уже почнемо наступний ряд. Так, на цьому етапі треба би наповнити, бо вже важко в'язати.
Так, ще раз пройтися по шишечках, гарно їх посправляти. Так, так, ось так. Так, добре, посправляла. Так, продовжуємо далі в'язати наші зменшення. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, зменшення. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і зменшення, і ще один стовпчик. Так, тепер у нас є 18 петель. Далі в'яжемо два стовпчики, зменшення, Далі 4, ой, дві стінки не захопила. Далі 4 стовпчики, раз, два, три і 4. Є. Ще разочок. Раз, два, три, чотири. Зменшення. Зменшення і 1, 1, 2. Так, далі в'яжемо 3 стовпчики. Раз, два, три і зменшення. І так до кінця ряду 3 стовпчики, зменшення. Так, я дов'язала ряд і наповнюю. І наповнюю. Так, є. Тому що наступний ряд у нас вже останній. 6 зменшень. Так, наповнила і пров'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, І шість. Так, ниточку відрізаємо. Останню петельку я закріплюю. Закриваємо останній ряд за передні петлі. За передні петлі. Так, це все, напевно. Так. І закріплюємо ниточку. Так і вивожу. Так, все, сховала. Витягуємо гачечок. От такий от огірочок. Цей огірочок у мене на один ряд довший. Не всіх цих пупиришків щось видно, не всіх. Отак я ще їх порозпрямляю. Ось. Ось такі у нас огірочки. Гарбузові сини і дочки. Все, наш огород збільшується помаленьку такими міні-овочами. Всім дякую, буду рада за серденька. І до наступних овочів.